Прицел уникальный, в нем совмещены возможности коллиматора. Она ос- оснащена
Предназначен для э, разведки и разминирования, в том числе у него, как вы видите, есть лапа, которая может поднимать предметы, переворачивать предметы, либо переносить, переносить.
Да, на, на шее висит.
Оцей пістолет і оцей пістолет знаходиться в Турції на іспитанні на прийняття на озброєння. А мірують і, і показують далі. Ось оце дві на іспитання. І на базі цієї буде компакт. Отакий, отакий. шістнадцять. дев'ять, дев'ять пар.
Значит, его нужно...
Розробили і зараз приступили до зразків, які маємо поставляти на випробування.
Хороший, удобно.
сім шістдесят два зараз готується на государственні іспитання.
Вот это бронежилеты такие надо делать.
Да. Александр Валентинович, так это самое главное будет сделано в Украине. Плита спереди, плита сзади четвертого уровня по эн эй джей на патроны семь шестьдесят два пятьдесят четыре на бэ тридцать два против панцирных.
Замовлення є по великим транспортним православним.
Для плавления они делают небольшой самолетик, толкающий вид, толкающий.
А это
Ну, это наш казак, который мы довели уже до ума, уже он прошел и
Мне нравится, что вы видите, это вооружение мощнее, чем все представлены.
Унікальна розробка. Е, у нас е, забруднення йде нафтою. Є жирове пятно, е, це графіт. Достатньо, щоб накрити один гектар водойома і на протязі десяти секунд сорбувати на себе. От ми розпилюємо, ну так тут якось примітивно на цьому самому. Повністю весь нафтопродукт сорбувався. Ми його, ну, механічно збираємо. Крім цього, ми збираємо в будь-який отжим і віджимаємо дев'яносто відсотків нафти обратно.
Хочу сказати, що дуже серйозний крок вперед зроблений, тому що і виставка значно потужніша, і представлені не тільки українські виробники, але і багато підприємств з-за кордону, із Сполучених Штатів, із Ізраїлю, Польщі тощо. Ну і головне, що, безумовно, інтерес в світі до саме української зброї, української військової техніки достатньо великий, тому що, перше, на цій виставці присутні представництво оборонних відомств, як з Європи, так і, що важливо, з Азії. Тобто українська техніка, яка пройшла випробування в умовах бойових дій, вона користується в світі сьогодні достатньо високим попитом. І це для нас дуже важливо. Хоча перший пріоритет, перше завдання – це, безумовно, забезпечення нашої армії, Національної гвардії, військових наших формувань якісною сучасною зброєю і військовою технікою.